У 2024 році прогнозують велику кількість магнітних бурь. Це явище спостерігається кожного місяця та триває по кілька днів. Швидкі та сильні зміни в магнітному полі Землі, що виникають в період підвищеної сонячної активності, мають великий вплив на самопочуття людини. 22 січня відбувся надзвичайно подвійний спалах на сонці, а тому зараз спостерігаються потужні геомагнітні коливання, сила яких сягла 5 балів з 9 можливих.
З 25 по 27 січня наразі тривають магнітні бурі. Метеозалежність – це відчуття, коли людина більш чутлива до проявів атмосферних коливань тиску. Зараз у зв'язку з тим, що ми маємо дуже чутливих людей, ми адаптувались до гарних температур. Якщо це влітку, ми одразу включаємо кондиціонер. Взимку ми зразу застосовуємо опалення, через те зараз і навіть в молодому віці люди дуже чутливі.
Найбільше піддаються впливу магнітних бурь люди з хронічними патологіями, ті, хто ведуть малорухливий спосіб життя, та люди, які їдять жирну та гостру їжу. Тому лікарі радять не нехтувати і обов'язково прислухатись до свого стану здоров'я, адже симптоми можуть бути різними.
В першу чергу це коливання артеріального тиску, особливо в людей з гіпертонічною хворобою, вони відчувають більше, тому необхідно контролювати артеріальний тиск, приймати ліки вчасно від тиску і попереджувати підйоми. Також головні болі, вони ще з давніх давен нам з предками передались, тому що колись насувались бурі, і це було як попередження для них. Також болі в суглобах і зміна настрою.
Чи впливають на вас магнітні бурі?
Да, конечно.
Ну, даже дуже.
Голова болить, давлення скаче, серце болить.
Сонні ходимо.
Сонні, да.
Головні болі, а ще як тиск є, то взагалі.
А що робите?
Таблетки п'ємо від давлення. Лічимося, коротше.
За словами лікарів, існує кілька універсальних способів, які допоможуть не лише впоратись з магнітними бурями, але й загалом покращити самопочуття у будь-який день, коли потрібно відновити сили.
В першу чергу це звернути увагу на свої хронічні захворювання і профілактувати їх загострення. Також з звичайних таких методів це контрастні водні процедури, тобто ми повинні тренувати свої судини для того, щоб вони при зміні погодних умов так не стресували, не спазмувались. Також гарно це впливають прогулянки, скандинавська ходьба, вживання адаптогенів, це такі як женьшень, елеутерокок, гліцин, Омега-3. Тому що люди, якщо пропускають прийом ліків, то вони в цей час повинні зрозуміти, що їм треба вчасно на це звернути увагу, прийняти всі ліки від тиску, хто страждає там з проблеми з суглобами, приймати якісь знеболюючі препарати, мазі, ну і все інше, тому що без цього тільки буде погіршення стану, який дуже важко нормалізувати.
Проінформований значить озброєний. Тож врахуйте поради лікарів та озбройтесь знаннями, як діяти в такі періоди та як мінімізувати наслідки активних магнітних коливань. Загалом бережіть себе та своє здоров'я.
Раджу більше гуляти, займатися спортом, та ніякі магнітні бурі вам не страшні.